Всім hello! І це знову я. І так, у нас з вами, звісно ж, новинка про м'ясо. І це у нас міт-рол з подвійним сиром чеддер, курячим шашликом, салатом коулслоу, помідоркою і два фірмових соуси. Папрік і чесникова зелень. І так, має бути смачно. А про м'ясо по-іншому не буває. Можна дегустувати мій ніс. Коротше, ви понаблюдайте, я поїм. Ніколь! Дякую, що мочив мій ніс у соус. Дуже смачне куряче м'ясо. Якщо ви хочете спробувати це, приходіть про м'ясо, але, будь ласка, не беріть свого друга, який буде вас грязнити.